Могутності тобі в проявленості твоїй, могутності тобі в діяннях твоїх, неймовірності від вражень, хисту до життя, бажання до реалізацій, бажання до буття. Сміливості тобі в твоїх же начинаннях, бажання жити, бажання щось творити, бажання реалізації, ре- реалізації бажання <laughs> для того, щоб мати чому у світі жити, для того, щоб вогонь всередині горів, для того, щоб спалахувала душа твоя свободою, для того, щоб ти <laughs> в цьому світі не здурів, подумай ти, як створити собі свободу. Ти відчувай яскравість цього дня, ти відчувай натхненне це бажання. Ти йди і прагни до самовідкриття. Ти йди кайфуй і не лови страждання. Ти вже повинен відчувати тепло. Відчуй тепло душі своєї щирої. Відчуй огортання її душевних, <laughs> її душевних стилів. Дух твій, нехай він вознесеться, нехай розквітне барвами серця. Нехай весь світ тобі вже усміхнеться. Нехай вже згадаєш ти і того, і святого, і Отця. Е, потрібно відкриватись світу, потрібно відкриватися собі, потрібно радіти в цьому світі, бо тут експерименти лиш твої. Лиш тут ти зможеш віднайтися знову, лиш тут ти зможеш і здуріть опять. Але не залітайте в чужу змову. Живи сьогодні. Живи опять. Ха. Чому страждання виникають зовні? Чому страждання впилися внутро? Це не твої страждання, це безодня. Ти викидай його і почухай ти чоло, що ти страждаєш не своїм стражданням, що ти болієш лише в своїх думках. Ти виринай, ти виринай. І обіцяй собі у цих рядках, що ти ніколи більше не страждаєш, що ти завжди поєднуєшся з собою, що ти лише себе ти пам'ятаєш і маєш ти зв'язок лише з собою. Лише вогонь той внутрішній палає, коли ти хочеш, коли ти є з собою, лише тоді Зірка твоя засяє, лише тоді ти станеш не ізгой. Ти станеш не ізгой, тоді в ту мить прекрасну, коли з собою подружишся тут ти. Ти зрозумієш, життя – це штука не напрасна. Життя – це єс, життя – це треба йти. Це треба йти і процвітати далі. Це треба рухатись. Себе отам знайти і віднайти прекрасні ті красиві далі, щоб щастя ти своє зміг обрісти. Але те щастя знаходиться всередині. Знайди його, і ззовні все прийде. Ти станеш дуже мощним тим магнітом, що всередині, який придасть тобі те, що має бути тут. І прийдуть люди, прийдуть ті бажання, і прийдуть ті надії, ті буття. Забудеш ти вже на кінець-то про страждання і спам'ятаєш ти, що можна жити так. Як мріяв ти періодом пожити, але чомусь зажурився ти. Не смій, бляха-муха, ти таке робити. Спитай себе, чи зможу я себе знайти? Ти запитай, потужно відзнайдися. Ти вибачись з собою у рядках, що ти на кінець-то зупинився. На кінець-то ти зупинився, щоб побачити себе, але не свій прах. Як довго будеш ти у собі сумніватись, життя розплющить тебе, як муху об, об асфальт. Ти просто думай, що ти хочеш мати, і дій відповідно до цього, що ти хочеш мати. Підключити силу, силу ту, що є, та що сидить, чекає, коли ти на кінець-то візьмешся за розум, сказано своє, візьмешся ти з душою, ти за руку, і з духом своїм візьмешся ти кругом. Підеш ти з ним у барви цього світу і відзнайдеш в кожному куточку ти кругом частину себе, <laughs> частину того світу. Воно всередині давно в тобі горить. Воно всередині давно в тобі палає. Дозволь, дозволь цьому в світі бить, щоб ти засяяв, щоб ти уже засяяв. Вау!